Добрий день, діти! Сьогодні у нас нове заняття з математики, і ми будемо вивчати умовні знаки, які використовують в математиці. Подивіться, вони прийшли до нас у гості. Послухаємо, що ж вони про себе розповідають. Ми такі умовні знаки більше-менше позначаємо, все порівнюємо, вивчаємо. Це знак більше, а це знак менше. Придивіться, знак більше завжди дивиться вправо. Ви помітили, що його зовсім не цікавить одна цукерка. Йому хочеться ласувати більшою кількістю цукерок, і ротик він відкрив саме туди, де цукерок багато. А це знак менше. Він завжди відвертається від меншої кількості предметів і повернувся тут та відкрив ротик туди, де цукерок більше. Запам'ятайте, гострі куточки знаків більше та менше завжди спрямовані у бік меншого числа. А якщо кількість предметів однакова, тобто рівна, використовують знак дорівнює. Давайте з вами будемо розбиратися. Подивіться, у нас є два кошики, в них яблука. Порівняємо з вами, скільки ж яблук у кожному кошику і де їх більше, а де менше. Для цього будемо рахувати яблучки в кошику зліва і яблучки в кошику справа. Одне яблуко зліва, одне яблуко справа, два яблуки зліва, два яблуки справа, три яблучка зліва. Подивіться, а що ж справа? Там же яблук немає. Який знак ми використаємо? Більше чи менше? Знак більше. Ось він. Адже у нас зліва три яблука, а справа тільки два. Ось такий у нас виходить вираз, і він правильно читається так. 3 більше, ніж 2.
А тепер хтось поміняв кошики місцями. І зліва вже 2 яблука, а справа 3. Який знак ми використаємо, щоб показати кількість? Так, знак менше, адже 2 менше, ніж 3. Ось такий в нас вираз, і правильно він читається. 2 менше, ніж 3. Подивіться, хтось додав ще одне яблуко у кошик зліва. І що ми маємо? І зліва 3 яблука, і справа 3. Чи підходять нам тепер знаки більше-менше? Ні, звичайно, не підходять. Ми використаємо знак дорівнює, адже яблук порівну у кожному кошику. І там 3, і там 3. Ось такий в нас виходить вираз, і читається він 3 дорівнює 3. А зараз я вас запрошую до супермаркета. Подивіться, справа на поличках товари, а зліва список покупок та візочок. Нам потрібно буде рахувати предмети. В цьому випадку помідори та перець. Почнемо. Один помідор, два помідори. Отже, помідори у нас 2. Рахуємо перець. 1, 2, 3. Чого більше? Помідорів чи перцю? Звичайно ж, перцю. Ми використовуємо знак менше, адже 2 менше, ніж 3. І у візочок ми покладемо перець, адже вибираємо тільки той товар, якого більше. Далі ми прямуємо до відділу з фруктами. Потрібно рахувати яблука та груші. Одне яблуко, 2, 3, 4. Скільки у нас яблук? 4. Рахуємо груші. Одна груша. Скільки груш? Одна, 4 яблука та одна груша. Який знак ми використаємо? Так, знак більше, адже 4 більше, ніж 1. У візочок кладемо яблуко. Тепер ми вже в молочному відділі. Рахуємо пакети з молоком та стаканчики з йогуртом.
Один пакет, два, три, чотири. Скільки у нас вийшло пакетів з молоком? 4. А тепер рахуємо стаканчики з йогуртом. 1, 2. Скільки у нас вийшло? Так, правильно, 2. 4 пакети з молоком та 2 стаканчики з йогуртом. Яких предметів більше? Звичайно, що пакетів з молоком. І ми використовуємо знак більше. 4 більше, ніж 2. Тепер ми вже у м'ясному відділі. Нам потрібно покласти до кошику або сосиски, або ковбасу. Рахуємо, скільки в нас пакетів з сосисками. 1. Скільки в нас палок з ковбасою? 1, 2. Дві палки з ковбасою. Чого більше, пакетів з сосисками чи палок з ковбасою? Звичайно, що ковбаси більше. 1 менше, ніж 2. Малята, подивіться, а ось хтось у хлібному відділі розсипав рогалики та булочки. Давайте порахуємо круасани і булочки. Будемо складати їх до кошиків. 1, одна булочка, 2 круасани, дві булочки, 3 круасани і 3 булочки, 4 круасани та 4 булочки, 5 круасанів і 5 булочок. По скільки у нас предметів у кожному з кошиків? По 5. Їх однакова кількість. І ми використали знак дорівнює. Молодці, малята! І з цим завданням ви також впоралися. Отже, сьогодні ми з вами які знаки вчили? Знаки порівняння. Знак більше, менше і знак дорівнює. Знак більше, знак менше, знак дорівнює. До наступних зустрічей!